Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний, може, тільки в танці. Довіра, звір полоханий, втече, він любить тиху паморозь дистанцій. Він любить час, хвилини, дні, роки. Він дивний звір, він любить навіть муку, він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У цих садах, в сонатах солов'їв він чує тихі кроки браконьєра. Він пастки жде від погляду, від слів, і цей спектакль для нього вже не прем'єра. Душі людської туго і тайго, це гарний звір, без нього зле живеться. Але не треба кликати його, він прийде сам і вже не відсахнеться.